Слава Україні, шановне панство, дорогі, дорогі підписники. Сьогодні маємо вільний час, що в поле не їдеться і треба зробити плуг. Що я зробив? Поставив нові відвали від Велес Агро Одеса. Кажу, відвали, поставив нові леміші. Відвали були, купив нові грудинки. Але ці вже грудинки передбачені під кутозйоми. І також в передньому відвалі була, був отвір. Отвір під кутозйом. Джек Марш! Був отвір під кутозйом. А в тому задньому нема. Ну зараз буду грів його, буду робив отвір, так щоб поставити куту, кутознім. Хочу попробувати, як воно буде, раз воно заводом виробником передбачено під те, щоб були кутозніми, значить будемо ставити кутозніми, буду пробував. Так щоб я беруся до роботи, а ви слідкуйте і дивіться.
Колись у мене була, колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота. Коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок. А якому я не знаю, бо збився рахунок. Цілу ніч не спала, цілу ніч не спала, з хлопцями стояла. Колись була осінь, а тепер зима, колись були танці, а тепер нема. Підводили хлопці кожну ніч мене, хто би міг сказати, що той час мине. Колись в мене була, колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота, коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок. А якому я не знаю, бо збився рахунок. Вже настала осінь і зів'яли квіти, вже усі дорослі, вже виросли діти, вже роки минули, не вернути знову, не вернути молодість чудову. Колись в мене була, колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота, коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок. А якому я Знаю, бо збився рахунок. Колись в мене була, колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота, коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок. А якому я не знаю, бо збився рахунок.
Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Вчора ми були в полі, орали, а сьогодні вже приїхали з поля, бо вчора вже не було коли знімати, сьогодні вже знімаємо фільм. І покажемо, як воно було, і що воно було далі. Вчора випустили короткий відеоролик. Там з фермерського поля понадувало на наше снігу. Так що то не було оранка, а було перевертання снігу. Але нічого, той сніг землею прикиданий. І думаю, що воно розтопиться, піде в, в землю на підживлення нашої культури, яка буде посіяна. Зараз про плуг. На плуг було вмонтовано кутозйоми. Мені сподобалось ці кутозйоми. Працюють, відшліфувались. Ну, одним словом, добре. Добре працювало. Так, щоб поломок не було, трактор відпрацював на всі сто процентів. Хтось може каже, що вони відпочивають, але то таке, свята нема, суботнішній день, щоб не поїхати, не поворати. Так що обробляти я його не буду нічим. Тут знов намічається погода, свята не буде в п'ятницю, суботу, і я думаю, що я далі продовжу орати. Так, щоб підготувати землю до весни, до, до свіжого посівного року. Так що всім вам приємного перегляду, вам всього найкращого, з прийдешнім водохрещем. Вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Всіх благ. Бувайте здорові!
Я пам'ятаю ніч, як тремтить наш шлях, твої очі, як зорі, я тону в їхніх чарах. Серце рветься удвох, душа горить у димі, кожен подих твій, спогад назавжди в мені. Я пам'ятаю ночі, я пам'ятаю дні, душа тоді горіла в димі і вині. Виною були очі, Очі карі ті, любов в них погасала, зорі падали вночі. Я пам'ятаю ночі, я пам'ятаю дні, душа тоді горіла в димі і вині. Виною були очі, очі карі ті, любов в них погасала, зорі падали вночі. Зорі так летіли, гадав бажання втричі, щоб любов сіяла в очі ті дівочі. Не блукав один я посеред ночі, просив ту ніч забрати серця мого бучі.
Я пам'ятаю ночі, я пам'ятаю дні, душа тоді горіла в димі і вині. Виною були очі, очі карі ті, любов в них погасала, зорі падали вночі. Я пам'ятаю ночі, я пам'ятаю дні, душа тоді горіла в димі і вині. Виною були очі, очі карі ті, любов в них погасала, зорі падали вночі.